Кращий робітник за професією. Цей конкурс професійної майстерності на Криворізькому залізорудному комбінаті було започатковано за ініціативи молодіжної ради підприємства ще у дві тисячі восьмому році. Цей захід з самого початку підтримав голова правління ПАТ «Кривбасзалізрудком» Федір Караманець. Відтоді вже стало традицією проводити його щороку. У цьогорічному конкурсі приймали участь представники таких професій: прийомоздавальники вантажу та багажу управління залізничного транспорту, машиністи крана, представники цього ж структурного підрозділу, електрослюсарі, слюсарі чергові та з ремонту устаткування, а також електрослюсарі дільниці з обслуговування імпортної техніки, електрогазозварники, машиністи бурової установки, гірничі робітники очисного забою, прохідники, які працюють на традиційній техніці, та прохідники, що працюють на імпортних гірничо-прохідницьких комплексах. Змагання складалися з двох етапів. Спочатку практична частина, яка проходила безпосередньо на робочих місцях, а потім теорія. Теоретична частина – це, так би мовити, своєрідний іспит, у ході якого конкурсанти відповідали на запитання екзаменаційних білетів. Вони стосувалися як безпосередньо виробничої діяльності, так і охорони праці.
Хочется поблагодарить организаторов конкурса на лучший по специальности, в данный момент проходчик, за предоставленную нами, нам возможность показать себя как в теории, так и в практике, потому как проходчик подразумевает это весь комплекс работы и знаний по проходке горных выработок. То есть это в первую очередь наша и безопасность, и наша жизнь. Это.
Для молодих робітників, представників однієї професії, але з різних структурних підрозділів, конкурс – це можливість познайомитися, поспілкуватися, поділитися досвідом, повірити в свої сили. Це перша сходинка в самореалізації, професійному зростанні, адже переможцям у трудовій книжці робиться запис «Кращий молодий робітник за професією». Участь хлопців у конкурсі також працює на зростання позитивного іміджу виробничого підрозділу в масштабах комбінату.
Я понял, что у нас проблем нет с молодыми людьми, которые понимают, как что надо работать, зарабатывать на семью деньги, карьерно расти и стараются все развиваться. Но самое главное, что говорят, что зарплату в промышленном городе можно заработать на горном предприятии под землей. Она самая высокая, это понятно, в регионе.
Кожного конкурсанта, незалежно від професії, приваблювали поставлені завдання, труднощі, які треба здолати, щоб перемогти, здійснити маленькі відкриття та відчути смак перемоги.
Ребятам, которые участвовали со мной в конкурсе, хочу пожелать на будущее стремиться, участвовать в соревнованиях, и они обязательно выиграют.
Всем больших трудовых успехов и побольше, товарищи, принимать участие в таких замечательных конкурсах, потому что это ваш личностный рост.
Отже, відповідальний екзамен за право називатися кращим фахівцем цього року гідно витримали усі учасники. Для них цей конкурс – лише початок для більш плідної та професійної роботи.